Усім привіт! У цьому відеоуроці я покажу декілька способів, як відбілювати зуби в фотошопі. Перші два з яких є експрес-варіанти, а останній, на мою думку, є більш дієвий і гнучкий під різні ситуації. Ну що ж, поїхали! Насамперед нам потрібно виділити ділянку, з якої будемо працювати, будь-яким способом, яким вам зручно. Я зазвичай роблю це через інструмент швидке виділення, виділивши ось так грубо, а потім за допомогою інструмента ласо підправляю ділянку, затиснувши клавішу Alt, щоб прибрати, або Shift, щоб додати ділянку виділення. Після того, як ми підготували виділену ділянку, створюємо коригуючий шар колірний тон, насиченість. Ось тут обираємо піпетку і беремо зразок кольору, який хочемо замінити, класнувши на ту ділянку з відповідним кольором, або обравши його з відповідного списку. Переводимо насиченість на мінус дев'яносто і трішки піднімаємо яскравість. З першим способом ми завершили, рухаємось далі. У наступному способі використовуємо коригуючий шар чистий колір. Виділивши ділянку, створюємо його, обов'язково з білим кольором. Та переводимо шар в режим накладання колір. Далі, затиснувши клавішу контрол, наводимо на маску нашу коригуючу шару. З'явиться ось така піктограма. Тоді тиснемо ліву клавішу миші, таким чином виділимо ділянку, яку ми застосовували в попередньому шарі. Після цього створимо коригуючий шар яскравість контраст. В налаштуваннях яскравість піднімаємо, а контраст навпаки прибираємо. А тепер переходимо до фінального способу. Виділяємо ділянку та створимо коригуючий шар колірний тон насиченість. Ставимо пташку тонування та переводимо значення тон на нуль, насиченість приблизно на десять.
Беремо ділянку виділення з маски через Контрол, створюємо коригуючий шар рівні. Пересовуємо вліво ось цей ключ на те значення, яке, на ваш погляд, більш реалістичне. Далі знову виділяємо ділянку і створюємо коригуючий шар чистий колір, обравши на палітрі кольорів білий. Далі тиснемо праву клавішу миші по шару та в меню обираємо параметри накладання. Затискаємо клавішу Alt та, не відпускаючи, клацаємо по ключу. Розділивши його, переміщаємо половинки на те значення, яке більш реалістичне в такому діапазоні, як у мене. Ну а на завершення хочу сказати, що останній спосіб є більш дієвий своїми гнучкими налаштуваннями та підійде для більшості ситуацій, якщо результат перших двох вас не влаштовує. Тому дякую за перегляд, сподобалось відео, тисни вподобайку та підпишись, якщо не зробив цього раніше. І до нових зустрічей!